Живі сторінки історії. Ім'я Генріка Сенкевича набуло світової слави ще за життя письменника. У своїх романах Сенкевич створював широкі картини історичного минулого, пронизані глибоким суспільним і моральним змістом. Крім того, своєю творчістю Генрік Сенкевич привернув читацьку увагу до історії та традицій своєї батьківщини Польщі. Майбутній письменник народився п'ятого травня тисяча вісімсот сорок шостого року на Підляшші, нині Люблінське воєводство, Польща, яке за тих часів належало Російській імперії. Мати письменника походила з білорусько-литовської шляхти, а от з боку батька в родоводі були предки татарського походження, які оселилися на території Великого князівства Литовського ще за часів князя Вітовта чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття і згодом прийняли католицьку віру. Дитинство Генріка було безтурботним і щасливим, однак згодом багатодітна родина збідніла і після кількох переїздів осіла у Варшаві, де письменник і здобув освіту. З юних років він багато читав, особливе враження справили на нього твори Адама Міцкевича, Вальтера Скотта та Олександра Дюма. Після закінчення школи юнак працював домашнім учителем, щоб заробити гроші на своє навчання у Варшавському університеті. Там він спочатку студіював право й медицину, але згодом перейшов на факультет історії та літератури, якими захоплювався ще в школі. Та згодом, через брак коштів, йому довелося покинути університет. Ще під час навчання Сенкевич почав друкувати свої статті в польських газетах. Цікаво, що для своїх журналістських публікацій він використовував псевдонім Литвос, який нагадував про зв'язок його родини з Литвою. Доволі швидко Сенкевич увійшов до кола найкращих журналістів Варшави. Юність Сенкевича припала на драматичний період в історії Польщі, коли його співвітчизники, попри небезпеки покарань, боролися за батьківщину, яку за сто років до того було жорстоко розділено між Австрією, Пруссією та Росією і в такий спосіб стерто з карти Європи. Сенкевич щиро співчував цій боротьбі. Ще у тринадцятирічному віці він розробив план звільнення Польщі. Згідно з ним, усі поляки мали виїхати до Америки, аби створити там власну армію, яка потім звільнила б рідний край від іноземного гніту. Коли письменникові виповнилося тридцять років, він вирушив до С Ш А з наміром заснувати польську громаду в Каліфорнії для політичних емігрантів.
І хоча Сенкевичу не вдалося здійснити цей план, він за рік повернувся до Польщі не з порожніми руками, адже написані ним в Америці листи з дороги мали неабиякий успіх. Після американської подорожі письменник у Варшаві очолив новий тижневик, через який він намагався впливати на політичну активність польського суспільства. Однак у тогочасній Польщі не можна було вільно висловлювати політичні ідеї, які не узгоджувалися з позицією влади. Відтак Сенкевич звернувся до історії, у якій він шукав відповідей на болючі питання сучасності. Скажімо, друкуючи свій історичний роман «Вогнем і мечем» тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року про події, що розгорнулися на території Польщі та України за часів Богдана Хмельницького, митець зазначив: чи не краще, чи не здоровіше замість малювати нинішній стан людей, їхню бідність і внутрішній розбрат, марні потуги й безсилля, показати суспільству, що були часи ще гірші, страшніші і відчайдушніші, але попри це все ж таки настали відродження і порятунок. Одним з найпотужніших літературних творів Сенкевича став історичний роман «Кво Вадіс» або старослов'янською «Камо грядеши», що перекладається як «Куди ідеш?». Це єдиний історичний роман Сенкевича, у якому дія відбувається не на території Польщі. Книжка розповідає про жахливі переслідування перших християн за часів римського імператора Нерона, який здобув сумнозвісну славу одного з найкривавіших гонителів християн. Цей роман належить до найвизначніших літературних творів про події ранньої християнської історії. На батьківщині вдячні співвітчизники на знак своєї пошани й любові подарували Сенкевичу до двадцятип'ятирічного ювілею літературної діяльності невеличкий маєток, придбаний ними за зібрані кошти. А найвищим виявом міжнародного визнання стала Нобелівська премія, присуджена письменникові в тисяча дев'ятсот п'ятому році. З початком у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Першої світової війни письменник переїхав до Швейцарії, де займався політичною, журналістською та благодійною діяльністю. Зокрема, він організував комітет допомоги жертвам війни в Польщі. Генрік Сенкевич помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році за кордоном, і лише через вісім років його тіло було перепоховане на батьківщині.
У романі «Вогнем і мечем» Сенкевич звертається до подій польсько-козацької війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, котра в українській історії називається національно-визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького, а в народних спогадах нерідко згадується як Хмельниччина. Історична основа зображених у романі подій така. Після того, як на Козацькій раді тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницького було обрано гетьманом, на українських землях спалахнула загальнонародна визвольна війна проти Польщі. Вона була спричинена безжальними утисками українського населення польською владою. Намагаючись зміцнити українське військо, Хмельницький заздалегідь домовився з кримським ханом Іслам-Гіреєм про те, що той надішле на допомогу ногайських кочовиків під проводом Тугай-бея. двадцять дев'ятого квітня шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася велика битва під Жовтими Водами, у якій об'єднане козацько-татарське військо під проводом Богдана Хмельницького та Тугай-бея розгромили найкращі польські військові сили під командуванням Стефана Потоцького. Ця перемога визначила злам у польсько-козацькій війні. Подальші воєнні успіхи козацтва при Корсуні та Пилявцях привели до визволення багатьох українських земель від польського панування. Слід зазначити, що в романі письменника цікавлять не так самі історичні події, як людина, що їх осмислює, з точки зору власного досвіду. Відповідно до цього, на передній план твору висунута історія головного героя Скшетуського, польського офіцера та безпосереднього учасника бойових дій, а понад те ще й закоханого, що намагається врятувати свою дівчину від смертельних небезпек воєнного лихоліття. Відтак однією з центральних сюжетних ліній стає романтична історія кохання Скшетуської красуні княжни Гелени Курцевич, на яку полює пристрасно закоханий у неї український полковник Іван Богун. У межах цього сюжету письменник змальовує масштабні й напрочуд живі картини історії. Справжньою візитівкою твору стало зображення батальних сцен, тобто художні описи битв. Крім того, Сенкевич створив цілу низку яскравих портретів історичних особистостей українського гетьмана Богдана Хмельницького, татарського полководця Тугайбея, очільника польсько-литовських військ Яреми Вишневецького, косацького полковника Богуна та багатьох інших.
Зрештою, певний історичний підтекст має також назва роману. У давнину крилатий вислів «вогнем і мечем» означав такий спосіб лікування хвороб і ран, коли їх припікали вогнем або розжареним металом. У Давньому Римі цей вислів позначав способи боротьби з ворогом, зброєю та пожежами. Після публікації роману Сенкевича фразеологізм набув значення метафори безжального знищення ворога із застосуванням найжорстокіших форм насильства. Ясна річ, у романі «Вогнем і мечем» Сенкевич пропонує власну версію історичних подій, витлумачуючи їх з польської точки зору. Так він наголошує на тому, що Хмельницького спонукала до боротьби проти Речі Посполитої передусім жага особистої помсти. Навряд чи це припущення відповідало історичній дійсності, адже особиста помста гетьмана не могла б надихнути український народ на масове повстання проти польської шляхти. Однак Сенкевич оцінював українську національно-визвольну війну з огляду на її руйнівні наслідки для Речі Посполитої, яка відтоді почала втрачати свій політичний вплив і зрештою була розділена між іншими державами. Одним з головних винуватців цієї трагедії Сенкевич вважав Богдана Хмельницького, і це наклало відчутний відбиток на образ українського гетьмана в романі. Разом з тим автор змальовував Хмельницького як яскраву й суперечливу історичну особистість, національного лідера та козацького гетьмана. Свій політичний ідеал письменник втілив в образі польського державного діяча й полководця Яреми Вишневецького. Історичний Вишневецький був відомий не лише своїми військовими походами, але й здатністю постояти за себе в суперечках з королем чи сеймом, а поза тим ще й жорстокістю, з якою намагався придушити козацькі виступи. Натомість Сенкевич змальовує його в романі як людину, наділену взірцевими громадянськими чеснотами і жагою справедливості. Отож, історичне зображення в творі позначене великим впливом як політичних поглядів письменника, так і його художньої фантазії. В інший спосіб, ніж Генрік Сенкевич, зображує ту саму боротьбу запорозьких козаків з польськими військами Микола Гоголь, роки життя тисяча вісімсот дев'ятий – тисяча вісімсот п'ятдесят другий. Письменник, який народився на Полтавщині та в багатьох своїх творах відобразив українську історію та традиції українського народу. Темі національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки Гоголь присвятив історичну повість Тарас Бульба, у якій змалював життя і побут Запорізької Січі, прагнення українського народу до свободи, картини української природи тощо. На широкому тлі визвольної боротьби українського народу проти панування польської шляхти письменник великим планом зображує могутнього козака Тараса Бульбу та його двох синів – красеня Андрія, який заради свого кохання до польської красуні перейшов до табору ворогів, і сміливця Остапа, який приймає від супротивників мученицьку смерть за батьківщину. Всесвітньої слави набула картина Іллі Рєпіна тисяча вісімсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот тридцятий роки життя «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». На ній зображені козаки, які складають листа турецькому султанові Мехмеду четвертому. На задум цього твору митця надихнув лист, яким запорожці відповіли на звернений до них ультиматум султана скласти зброю. Ця картина може бути найяскравішою ілюстрацією до гоголівської повісті «Тарас Бульба». Знамениту екранізацію роману Генріка Сенкевича «Вогнем і мечем» представив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році польський режисер Єжи Гофман. Роль гетьмана Хмельницького блискуче зіграв у ній один з найвидатніших українських акторів Богдан Ступка. Він створив образ сильного, високоосвіченого, розумного і винахідливого гетьмана, справжнього національного лідера, наділеного, зокрема, талантами дипломата й полководця. Саме завдяки майстерності Богдана Ступки багато глядачів дійшли висновку, що ця кінострічка передусім присвячена постаті Богдана Хмельницького.